Так, ми вирішили озеленити трошки своє подвір'я і посадимо зараз декілька дерев, щоб було красиво. Тут, ні, правда?
М?
Десь так, отут.
Ну, це десь так. Тут бузок. А водички треба набрати?
Потім наберемо водички.
А не треба в ямку лити?
Можу влити в ямку.
Ну, то вже треба було набрати.
Та ще не викопав.
Ну.
Ой, я ще щось знайшов.
Що? Там колись, між іншим, теж ріс бузок.
Дріт.
А, дріт.
Зелений.
Що, що?
<laughs>
Так.
Де тут бузок ріс?
Ну, десь тут, я вже не пам'ятаю. Там, ні, він там ріс, Вітя, в тому куті.
Вон там он.
Тут сливка вроді би росла. Наскільки я пам'ятаю. Так, десь наш балу пропав. Щось я його не бачу, Віть.
Так як нам розказала ця пані, яка продавала, потрібно закопувати аж до сих пір.
Так. Угу.
Не отак, а аж до сих пір. І пообламувати е, всі ці бруньки, бруньки.
Всі ці, як бруньки.
Так, верхні залишаємо.
Лишити тільки і ці, лишити, вона сказала, два, щоб воно собі росло як, куш, як трояндою.
Так.
Ніби ще трошки.
Ще чуть-чуть. Це не фруктове дерево, тому, в принципі, хоча той дротик нехай буде. Це залізо.
А наш? Так?
Під, коли садять дерева, такі як яблуні, груші, чи цей, то завжди кидають щось залізне.
Mm.
Кидають залізне для того, ну, щоб дерево мало зразу залізо.
Mm.
Ну, ж ми пам'ятаємо, що яблука, яблука, груші, вони мають в складі залізо.
Так.
От через що ми їх любимо їсти.
А ти штани старі вдів?
Оце, так.
Чи ти на колінах стоїш?
Так, так. Ось. І отакий в нас буде отака краса. За декілька років воно, звісно, це відбудеться.
Угу. Ну, бузок, він швидко ніби росте.
Ну, ну бачиш, так як кущі, які ми садили, вони стояли декілька років.
Угу. О, блін, а вони стояли не декілька.
Не просувалися.
Цілих, напевно, <laughs> п'ять-шість.
Ну, років три. Так, у нас ще залишилося нам посадити е, два фундуки і сакура. Ні.
Сакура, та, вона казала.
Сакура. І сакура. Сакура в нас розовенька. Е, ми так по дизайну порадилися.
Сакура чи сакура, я не знаю.
Ну, японська, одним словом.
Ну, надіємося, що вона у нас буде жити, та японська.
Так.
І її треба обламлювати від зараз теж. Бачиш, які бронь.
Ну, ми її посадимо, а тоді облавимо. Теж, те, що цікаво, потрібно до сих пір.
Ні.
Там, де вона нащеплена, де вона нащеплена, до сих пір закопувати.
Так. Угу. Оце все вона казала пообламлювати.
Так, ну ми зараз закопаємо, тоді пообламуємо.
А чого так краще зараз, коли вона ще так, ти можеш так її обламлювати, обкусувати?
А що воно заважає хіба?
Як наша Мурочка спить.
Так, ми тут вирішили. Вирішили.
Чекай, Мурка.
Міш.
На, на коврику. Мурочка?
То її любимий коврик.
Любимий коврик. Де, ко...
Йдемо дерева сажати.
Де коврик, там Мурочка.
Так. Наш старенький песик гуляє.
Та, наш старенький гуляє, вон собі ходить. Балусику? Не чує вже.
Враховуючи, що в нас отут дві черешеньки. Дві черешеньки. Ми вирішили, черешні будуть білі, коли будуть цвісти, а сакура буде цвісти рожево. І воно буде такий гарний контраст, і відповідно вигляд з альтанки буде відповідно. Десь отут, ні?
Балусику, та.
Отут ти казав.
Ну, можна ще чуть ближче, чи ні?
Ні, то отут. Вже досить.
Ну, добре, хай буде там.
О, тут, тут ми її посадимо.
Угу, добре. Балу.
Так, ну так як дружина каже, що це потрібно завчасно зробити, я зроблю вже завчасно. Потрібно пообламувати оці бруньочки.
Бруньочки ще знизу не йде.
Ось знизу пообламуємо, щоб вони, щоб вони.
Ще, ще. Ще вище ламай. Ну, отак, все.
О, все, я думаю, що достатньо.
Достатньо так.
Так.
Ще оцю Вітя, диви. Все.
Так. Все. Зараз ми то все прикопаємо.
А може ще й оцю, ні?
Ні, ні, вже досить.
Так.
Досить. Так, ну і, звісно, засипаємо.
І маємо сакуру, сакуру, сакура.
<laughs> Так, ну, японське дерево. Ми завжди кажемо японський бабай, а то маємо тепер японське дерево.
Балу! Не чує. Балусь!
Він глухий у нас. Глухий.
Йому вже багато років.
Так. Він ще Кравчука бачив живим.
<laughs>
Так, ну і все, отут втрамбовуємо, я думаю, травичку спочатку тут викидати. У нас ще дизайн потрібно ландшафтний робити.
Навіщо? О. Балу! Не чує.
Так, хто вважає, що я щось зробив не так, можете написати коментаря і сказати, це ж не так це робить. Все рівно ми її трошки криво.
А, а може криво посадили?
Ти не бачила?
Що?
Бач, трошки криво.
Що криво? Ну, може дати їй цей, якусь ту, щоб зразу її вирівнювала, ні, Віть?
Ні.
Бо буде так і вже і росте, ні?
Та воно, в принципі, буде рости, як вона буде рости.
То можна дати таку яйцю, щоб її тримала трошки, ні?
Ні, то вона таку має трошки таку вигнену свою структуру, бач.
Та, вона має, вона, та, вона трошки крива. Нічого. Все. Так, два посадили, ще залишилося два. Фундука. І тут у нас виникають певні такі розбіжності. І тут ми зараз цей. Ну, але все рівно, та де посадимо, там і буде, скажімо так. Головне, щоб воно прижилося і щоб, і щоб плодоносило. Все це таки фундук, це плодоносний горіх. І на вигляд воно красиве. І відповідно, блін, скільки воно замотало. Так, тут у нас зараз ми додамо, тут бачимо таке коріння, відповідно, треба ширше копати.
Тарас приїхав.
Для того, щоб краще росло, трошки гною.
Так. Тут
Це у нас перегній, перегній з, з цього, фу, з трави.
трави. А ти щось дуже великі ями поробив, Віть?
Такі великі ями, дивись. Дивись.
А, точно. Ага.
Такі великі ями.
Так, то фундук. Тут у нас є ще садити, а садити площадка. Ця то вже вся засаджена.
Так, тут ще ландшафт потрібно робити, правда?
М. А тут ще садити будемо. Тут були старі дерева, ми їх цього року повикорчовували, так?
Угу.
І будуть нові.
Будівельне сміття, звісно, попадає. Не без того.
Хой. Балусику. Малюнчик.
Фу, ось так десь приблизно.
Старенький наш. Балу. <laughs> Старенький, старенький. Вже не чує. Вже з подвір'я не втікає. Так? Балу? Викорчили. Тут же росте. А це що таке, Вітя?
Це з черешні.
Це молода черешня, га?
Скороспілки.
Скоро спілки. Тут її наша мурка подрапала. А там що росте нове деревце?
От о, попри край.
Ні, он це. І то, що при край.
Яблуня.
Яблуня, а то, що при край, то що?
То цвіте біленького черемша.
А, черемшина.
Черемшина.
Всюди буйно квітне черемшина, та?
Так, так, то вона.
Мов до шлюбу вбралася дівчина.
Ну, ось ось так, в принципі.
М. О, файн.
Так, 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 от У нас на горбі самому?
Так. Другу ямку вже копає Тарас, Віктор сили немає.
Тут? Так, так. Але ширше чуть, бачиш, як за шириною.
Та ти щось його вище від того садиш, Тарас.
Ні, та тут підвищення чуть-чуть. Та тут кущ, йо-моє. Ай, боже, ці жінки.
Угу.
Що молоде?
Скажіть, люди добрі, вас жінки теж отако починають ото пробувати по-своєму закерувати.
Що молоде, то молоде. Диви, як зросту яма копає.
Не, ну ти вже теж не, не цей, ти вже не загинай.
Так, диви, вся сім'я в зборі.
Не, не загинай.
І ще й пес біля нас наш.
Мурка тільки, мурки немає.
Мурка, бо...
А ні, во мурка.
А, он сидить, як нема, диви. <laughs> Тарас, диви.
Напевно, досить. Візьми ще цього мурку.
Весь сидить. Тараса.
Так.
Ау!
<laughs>
А я де знаю?
Та, Лілія була малою, загубила персня файного великого такого. І ми зараз шукаємо. Вона каже, десь отуто.
А де є той той шукаш?
Ну, та там все рівно сміття, алюмінієві дротики, то все там. <laughs> Все, все, не треба більше. Не треба.
А ти попробуй.
А то вже четверту яму копає. То вже четверту яму. Чекай, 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 того треба кинути. Ні, ні, воно зайде, зайде. Добре, ширина добре.
Що ви хочете кинути? А на що того перегною туди?
Гной.
Та трошки треба, треба трошки кинути.
Казала кинути. А ти що там викопав таке, Вітя?
Сміття.
Сміття. Ну, тут якраз була яма.
М?
Якраз була яма.
Що що?
Яма була тут.
Мата, воно все перейде.
Коротше, не знайшли ніц, будемо закопувати.
Хм.
Що, площадка велика, ще є, най шукає трохи.
Ну.
Та. Дивись, яке то перегнивше.
Води влийте сюди, бо пасувало.
Потім, потім полий.
Може, трохи землі зверху би не попалило.
Потім полий. О. Ні, ні, добре, добре. Якраз по сей пір нам треба засипати.
Дивіться, чи рівно з тим.
То вже.
Та, та.
То кущ. Трошки завелика, мені здається, Вітя, трошки завелика яма, трошки вище його підніми.
О, помаліше, помаліше. Ну, добре, все таке.
Отако, та.
Та то я підтягну.
Ви візьміть землю. Землю втрамбуйте, маєте рукавиці.
Зараз, зараз. Ей, то ногами трамбує.
Ой, баб.
Любе дерево, яке посадили, треба полити обов'язково.
Угу.
Дехто поливає в яму, суть діла не міняє. Просто так в яму зразу відро вилив, але потім кидаєш в болоті.
Хоча й ґрунт досить вологий.
Та, тут дощі недавно пройшли.
Дощі недавно закінчилися.
Не знаю, чи то він все ще чи.
Все.
Раз треба ще відро. Відро ще треба. Води туди.
Звіринець наш. Опс, зараз на свій коврик де. Верніше, то не її коврик, коврик в кухні, а вона щось його. Ви що робить з ним? Мурка! Все? Показали, Віть.
Досить?
Так, все. Все, ось і посадили. Зараз ми їдемо куди? До куми.
До куми Діани.
Їдемо до куми.
До куми?
Нічого ми не святкувати, а собі просто посидіти, поговорити, побудувати якісь плани на майбутнє.
Посидіти.
Ну ні.
Це же там так. Чекай.
<laughs>
А що може було?
Так, ми трошки виїхали, їдемо. Лілія, щось скажи.
Та що я цілий день вже щось говорю.
А що сказати? <laughs> Ти цілий день щось говориш. Так, в селі гарно вже дехто навіть дерева побілив.
Вже вже.
Але ми ще не спішимо, ще в нас є час.
Ну.
Воно тільки починається, перше тепло, можна сказати.
А Володя де?
Та, напевно, дома?
Напевно, вдома.
По нього треба заїхати.
Ну да.
Так.
Ну да.
О, Руслан вже на короткий рукав.
А Тарас накропився. Ну, добре, так.
Тарас накрупився.
А сьогодні, між іншим, місті майже всі були на короткі рукави.
Ну.
Ну, трошки ще, знаєш, дивно.
Так, дехто, ну в шортах ще нікого не бачили, а тільки цей.
Ну. Ну, як позацвітали гарно ці.
То алича зацвіла. Алича вроді би перша цвіте. Так. О, куми пусте щось. Так. А кум щось там з, з псом. Що він там з тим псом робить?
Нащо?
Дай Боже здоров'я. Дай Боже. Що ти з псом робиш таке?
Нічого, та він вовчить. Ти вивчив? Пиздець.
А він бачить якісь люди та йому цей.
А ну і привіз.
Дай Боже щастя, здоров'я, дорогенька кума.
Привіт. Привіт, привіт, малий.
А, не видно, тут темно.
Коли нам світло включив.
Так, кума накрила, накрила стола, от тут, тут, по, по нашій традиції.
Ну йди. Хай же підніме трохи, що є.
Ну. Дуже ладно, дуже ладно, вона то все так ладно робить. Ми колись я все її прошу, ну коли, кума, коли ти вже мені скажеш тако, приїжджай, знімем, приготуємо щось.
Я пательник пекла, покажи йому.
Постійно, постійно її то... Що, що?
Пательник пекла, покажи йому. Там ж десь винесла.
Ано.
Де ти винесла? То порізаний, але то такий був великий один.
А, во, добре. Ну, дивися, яка смакота.
Так.
Зараз ми то скуштуємо. Завжди гостинно от приймає, як... І тільки позвонили, що приїдемо, вона зразу опа-опа-опа, і все в неї накрито, вже все в неї готово.
Все.
Ну, дуже смачно готує.
А я. Раз, два.
Дуже смачно. Я з тим не зрівняюся, звісно.
Ну так.
М, І пательник.
О, дивися, та-та-та. Він не тільки гарно виглядає, але і, напевно, дуже-дуже смачний.
Що ти раз стукає? Що стукає? На дрова?
Господиня то що.
Так, так.
Дякуємо, дякуємо.
Де?
Даш рецепт.
Ага, хто буде пекти, інтересно?
Та я спечу, що? Мені цікаво ж.
Так.
Дів- дівчатка вже трошки собі взяли того ріденького.
В тебе який шлапцедрон? сорок другий.
Так?
А.
Це ж живчик.
А?
Ну.
Вони живчик взяли собі.
То не є великий шлапцедрон.
Я теж живчик люблю пити з таких бокалів.
Дивилися, бачиш, добре.
Це він, він тоді дуже гарно заливається.
Треба було собі фанта налити, він би був тоді думав, або по Кока-Коли. Якби ми були налили Кока-Коли, що би ти подумав, що ми п'ємо?
Так?
Ну, ну, я би подумав, що це Кока-Кола. Інше я не міг би подумати. Аж ніяк.
Ну, ви привезли живчик, то п'ємо живчик.
Ну, будьмо здорові. Дзень.
Пиймо до дна, так? Де котик легенько ліз.
Так, за, за нашу перемогу. І ми в куми сьогодні, в куми Діани, і вона готує дуже смачну страву. Що це то в тебе є таке? Це цибулька, бачу, піджарена з яблучками, це вже підготовлено в рукавчик. Е, печіночка і борошно. І це все ми зараз поєднуємо.
Печінка як маринована.
Поєднуємо, буде дуже смакота.
Питай, як маринувала печіночку.
А, то що мам, печіночка маринувала?
А як же?
Вау. А ну скажи, як ти її зробила? Як ти її маринувала?
Соєвий соус, чесничок, сіль, перець.
Все, що всі тягнуло, файно зробив, то все тягнуло.
То добре. Воно в хаті їсти не проти.
Угу.
Воно їсти не проти.
В борошно туди. І потім ставимо братуру.
Перший раз роблю.
Перший раз ти робиш такий рецепт.
<coughs> На обмані.
А це воно, печінка має вистоятися? Чи вона
Так?
Від лята приїхав до хати
вистоювалася, так?
Так, кілька годин.
Теодор каже, поліцаї поїхали в село.
Ага.
Новий.
Тепер.
Ну, це щось інтересно, дійсно цікаво таке, ну.
То нічого.
Ну, спробуємо, спробуємо.
Та нічого, просто каже, ні, але
Просто кажуть.
А час приготування, то печінка довго не
він їхав на роботу, то
Я, наприклад,
готується, правда?
Так, духовка.
перший раз за рік.
тридцять хвилин.
я рахую.
Перший раз за рік.
Угу. Півгодини і буде готова страва. Так, ну для нас це півгодини, для вас це декілька секунд.
А що я зробив?
Та в мене вдома.
Але тако, знаєш, повна коліно тако на рік і я не можу вилізти з нього, він тяжкий той снігоход.
Реклама.
Я мені ногу потиснуло, я курва то
Все.
Ну і
І
Готовченко.
готове.
той єлі, блядь, трошки припідняв, звідти виліз, на одну зі вантиляю, не гори.
відправляємо на тридцять хвилин.
Розумієш, нікого нема. Ми на ту гору десь виїхали, розумієш, ні людей. А як ви так все перевернули?
Півгодинки і очікуємо на смачну страву.
Та бо він, розумієш, другий раз за рулем на снігоході.
І так.
Правда?
Агутін сказав,
Та то є правда.
Опа!
І злів далі.
Є готово. Ляпота. Дивіться, як воно красиво виглядає. Хо-хо-хо. Через плівку не особливо сильно видно, але зараз ми тут вскриємо.
О, простий і дуже смачний рецепт від куми Діани. Ось так приблизно. Ну, поставте вподобайку, підпишіться. І ось так пройшов сьогодні приблизно день. А, і ще завтра, завтра будемо вже пекти м- піцу. Так що буде знову цікавий контент і зможете подивитися. А на цьому все. Будьте здорові, дякую, що дивилися. І чекайте на мої нові відео. А ще хотів таке сказати, таке цікаве. Вчора вечором з дружиною зайшли в супермаркет. І, значить, таки вже на касі стоїмо. Дитина щось там біля, бігає біля мами, там оцей. Ну, я зрозумів, що це з цих, з наших українців, які переїхали з зони бойових дій. І дитина щось там, ну я не почув, що там дитина сказала. А мама каже, не, не, не зли мене, ти говори нашою українською мовою, а не незрозумілим суржиком. Ну, діти підхоплюють це через, через мультики, скоріш за все. Так що дивіться, слідкуйте за тим, що дивляться ваші діти, шукайте їм український контент. Але мені дуже це сподобалося, що ця жіночка так сказала. Розмовляй українською. <laughs> От десь так.